У мене для вас черговий рецепт простої, але дуже смачної ковбаси. Особливо таку ковбаску полюбляють діти. Готувати її раджу з самого курячого філе, без додавання м'яса зі стегон. Я цю ковбаску пробувала в різних варіантах поєднання м'яса, але саме ідеальний варіант виходить з курячого філе або з індичого. Усе м'ясо потрібно перемолоти на м'ясорубку і засолити сумішю від вінницького м'ясника. Я собі вибрала сюди номер вісім. Уже неодноразово вам показувала і розказувала, що в цих сумішах є абсолютно все, що потрібно для приготування смачних делікатесів із м'яса. Фарш я поставила в холодильник на одну добу для засолювання. Також для ковбаси знадобиться колагенова оболонка, її я придбала разом із сумішю у вінницького м'ясника. Ну і ще один основний інгредієнт у цю ковбасу – це жирні холодні вершки. Їх сюди потрібно додати двісті грамів на один кілограм м'яса. Це буде дуже смачна куряча вершкова ковбаса. А після введення вершків обов'язково ще ось так блендером перебити весь фарш. Маса має бути однорідна і густа. Як бачите, всі вершки впиталися в м'ясо. Курка дуже любить рідину, а значить і ковбаса буде дуже соковита. Я щільно фаршем набиваю оболочку, ставлю на решітку від духовки і ставлю в холодну духовку. Духовку включаю на вісімдесят градусів і готую так три з половиною години. А після духовки відразу ковбасу під холодну воду охолодила, положила в пакет і в холодильник. Ця маніпуляція з холодною водою і пакетом дозволить дуже класно відійти шкірочці. Ну і це дуже просто і неймовірно смачно, обов'язково спробуйте приготувати.